Гітари, скрипки, блокфлейти, барабани. Чотири чернівецькі музичні школи отримують інструменти для навчання дітей від мецената з Швеції. Їх зібрали небайдужі шведи, які підтримують Україну. Музичні інструменти отримують школи, у яких діти навчаються на них грати. Альвіна Абрамчук розкаже, що дісталося першій музичній школі.
Христина Величук 20 років навчає дітей грати на скрипці у Чернівецькій музичній школі номер 1. Коли в учнів немає власної скрипки, пані Христина віддає свою для навчання.
Не вистачає скрипок, завжди потрібно, і скрипки різного, для різного віку, тому що у нас скрипочки мають, як дитина росте, так і скрипочку треба підбирати. Якщо не вистачає, то є у кожного викладача є власні інструменти. Тобто у мене, наприклад, є набір там з 5-6 інструментів, які я так само даю займатися на них, і діти займаються. І ось так ми виходимо з положення, тому що так, є в школі ще інструменти, які можна взяти в оренду, але їх небагато, і вони швидко розбираються на початку року, тому проблема з інструментами дійсно у нас є.
Уроки з гри на скрипці у музичній школі номер 1 нині відвідують понад 65 дітей. З 430 учнів школи 120 – пільговики.
Дуже багато дітей навчається з багатодітних сімей, дітей воїнів, і вони навчаються безкоштовно. І, звичайно, купити інструмент за 60, за 70 тисяч дуже коштує дорого, тому ми інструменти виділяємо дітям, які у нас є на балансі школи. І надіємося, що ми отримаємо і гітару, і саксофони, і блокфлейти, так що надіємося на це. Ну, це вже буде залежати від викладачів, від директорів і від потреб інших шкіл.
Сьогодні, 26 серпня, чотири музичні школи Чернівецької громади отримали 17 музичних інструментів – гітари, скрипки, барабани, блокфлейти, труба, саксофон та електронний музичний підсилювач від шведського кінорежисера Андреса Девіда Банке. Меценат з міста Мальме допомагає Україні від початку повномасштабного вторгнення.
Музичні інструменти від простих громадян Мальме, 3 чи 4 саксофона від місцевих музичних шкіл. А так це майже всі люди, яких вдома лежали гітари, на яких вони не грали 5 років. І казали, чому їх не віддати на користь.
Він допомагає як і Збройним силам, так і допомагає муніципалітету. І це перший раз він прийняв рішення подарувати музичні інструменти, це саме для чернівців. Ось така була його ідея, ми підтримали. Ми вважаємо, що це дуже правильне рішення, і ці інструменти якраз необхідні для нашої музичної школи.
Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини C4.